Отже, вітаю вас, шановні п'ятикласники, на нашому сьогоднішньому уроці, яке називається «Практична робота номер п'ять», і темою нашого уроку буде сьогодні дослідження родового дерева. Точніше, ми сьогодні підготуємося до цієї важливої роботи. На нашому уроці ми сьогодні розглянемо дуже багато цікавих запитань, вивчимо нові поняття, нові терміни, але з тим з усім давайте спочатку поміркуємо і попрацюємо над головним. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому люди прагнуть зберігати пам'ять про предків? Навіщо це потрібно людству? І чи намагалися ви коли-небудь зробити родове дерево? Відповідь буде так, а вже ж в початковій школі з вашою вчителькою в початкових класах ви обов'язково робили елементарні зрізи по створенню родового дерева. Це завдання досить цікаве і корисне, бо воно дає змогу об'єднати родину воєдино, об'єднати сім'ю, вивчити історію родини, відслідкувати історичні події через вивчення історії рідні та родичів. І в цьому усьому нам допомагає певна наука. Наука, яка вивчає історію, історію родини. Отже, родовід або генеалогічне дерево. Генеалогічне дерево – це родовідне дерево, генеалогічний розпис, генеалогічна таблиця, родовідне дерево або фрагмент, витяг зі списком нащадків, на якому розміщені носії одного і того ж прізвища в певній послідовності та їхнє подружжя із складовим поняттям генеалогії. Родовід – це та наука, це те поняття, яке означає генеалогічне дерево і широко вживається в побуті. Генеалогія – це наука, яка вивчає родознавство. Це допоміжна історична дисципліна, яка вивчає походження та родинні зв'язки осіб, родовід якоїсь людини, історію родів і сімей. Підготувати добірку сімейних фотографій і зробити шаблони родинного і генеалогічного дерев нам потрібно буде вдома. Порівняти і пов'язати вибрані факти з історії України, рідного краю та своєї родини.
Зберегти фотографії членів своєї сім'ї. Якщо у вас вдома немає сімейного фотоальбому, то впорядкуйте фотографії самостійно. Розклади їх хронологічно, спираючись на дати народження членів родини. Якщо ви не знаєте цього, то зверніться за допомогою до близьких. Отже, фотографія. В перекладі від грецького «світло» та «пишу». Це зображення, отримане на певному матеріалі, здебільшого на цупкому папері. Колекції фотографій називають фотоальбомами. Сьогодні, на жаль, ми досить швидко втрачаємо цю цінність, переформатуючи поняття фотографія як карткове щось в звичайному форматі електронних документів. Але ж я би дуже хотіла, щоб ви полюбили справжню фотографію. А якщо буде змога, і полюбили справжнє фотомистецтво. Мені так подобається, як фотографія ловить момент перед тим, як він зникне. Дуже мені подобається цей вислів. На жаль, автор невідомий, але як красиво звучить. І мені так дуже подобається, як фотографія ловить момент перед тим, як він зникне. Далі я пропоную вам пошукати шаблони родинного дерева. Їх дуже багато в електронних мережах, їх дуже багато сьогодні в пошукачах. Виберіть найцікавіший, на вашу думку, шаблон або ж сформуйте його самостійно. Для вашої уваги я представляю тут деякі види шаблонів родинного дерева. Можете взяти їх за основу. Далі дуже важлива річ. Нам потрібно для того, щоб скласти найкраще родове дерево, обрати найкращі родинні фото, які найбільше ототожнюють вашу рідню із вашим родом. Вкажіть імена ваших близьких і рідних, укажіть, коли народилися ваші рідні, де вони жили, як працювали, ким працювали, якими були найважливіші події їхнього життя. Тут я запропонувала е, не справжні фото моєї рідні, але справжні прізвища, імена. І по батькові не, не зовсім сюди вписалися моєї рідні, родини Маслюків, Буренків, Цоруликів і ще дуже багато прізвищ є в моїй, в моєму древі такому, в моєму родово, родоводі.
Наступний момент вам на замітку. В зібранні інформації вам допоможе домашній архів. Це те місце, де зберігаються різноманітні документи, свідоцтва про народження, свідоцтва про одруження, дипломи про закінчення закладів, різноманітних закладів освіти, нагороди тощо. Це обов'язково зберігають ваші матусі, татусі, бабусі, дідусі. Використовувати ці документи необхідно з дозволу старших членів родини і тільки з їхніх дозволу, з їхнього дозволу. Візьміть інтерв'ю в найстарших членів вашої родини. Одним із найкращих шляхів дізнатися про долі своїх пращурів є розмова. Розмова з найстаршими членами сім'ї. Усе те, про що ви дізнаєтеся, необхідно обов'язково записати. Отже, зібрані вами матеріали слід систематизувати і подати у вигляді повідомлення або презентації на наступному уроці. Я з нетерпінням чекатиму ваших прекрасних робіт. Я впевнена, що вони будуть прекрасними. А на сьогодні все. Я бажаю вам цікавої, захоплюючої та об'єднуючої родину праці. Отже, шануймося, миру нам усім. До зустрічі! Обов'язково побачимося наступного уроку.